І коли ми переходимо вже до закордонної нерухомості, то дійсно вони задають питання, а на що ми можемо розраховувати, а який відсоток ми можемо отримувати. І тут є декілька стратегій. Я вас попрошу розказати про кожну з цих стратегій. Перша – це купити вторинну нерухомість, здавати її в оренду. Друга – це купити первинну нерухомість, потім її прийняти і теж здавати в оренду. Третя, я вважаю, найкраща стратегія, наскільки ви будете погоджуватися зі мною чи ні, скажете, це купити первинну нерухомість на зростаючому ринку, це важливо. Ось, і таким чином продати її в момент, коли вона буде побудована, і заробити більший відсоток, чим від здачі в оренду. Ну, є ще фліпінг, але ми його навіть, напевно, не будемо розглядати для закордонної нерухомості, це не дуже історія така. Це, може, в Україні цікаво буде, це окрема історія. Що скажете?
Так, ви все дуже кажете вірно. Наразі я коментарі скажу такі. Дуже важливо, яка країна, тому що в різних локаціях різні зараз стадії ринку. На деяких локаціях краще купувати вторичку, вторинну нерухомість, бо зараз є дуже гарні ціни і багато хто продає по дуже демпінговим цінам. На деяких ринках, зростаючих ринках, краще купувати нерухомість для того, щоб така ще є середня стратегія, купити, поздавати в оренду десь 3-5 років і перепродати. Така стратегія також у нас є. І на деяких ринках вже швидко треба купити, щоб перепродати до того моменту, як воно добудується. Чому саме так? Тому що коли забудовник сам маркетингово продає свою нерухомість, це кращий період, коли ви зможете продати, скажімо так, на такому, коли сам забудовник зробить за вас весь маркетинг. Тому ці три стратегії, і ми, як ми робимо з клієнтами? Коли вони до нас приходять, ми робимо таке, як глибинне інтерв'ю і запитуємо клієнта всі його потреби і побажання, з якою ціллю він приходить, яка локація для нього ближча, яку стратегію він готовий розглядати, максимально ризиковану чи поміряно ризиковану, чи зовсім не ризиковану, консервативну. І вже виходячи з цього, ми пропонуємо клієнту ту або іншу локацію. Наразі ми кожен рік на початку року ми робимо аналітику, що в цьому році ми будемо вважати максимально цікавим для інвестицій, різних інвестицій, і здавання в оренду, і перепродаж, і навіть і фліпінг. Фліпінг дуже був популярний в Дубаї, і наразі фліпінг є ще в Іспанії, так ще розвинений.
І тоді ми формуємо такий якийсь так план на рік, що в цьому році буде нашим фокусом. І от виходячи з того, на цей рік ми бачимо, що інвестиції наразі дуже цікаві на Балі, на Північному Кіпрі, в Туреччині, ну і вже по остаточному принципу в Дубаї, в Іспанії.
Угу. Тобто у нас є 5 країн, 5 країн, на які ви звертаєте увагу.
Це такий наш...
Так.
Так. І якщо казати про ці стратегії, я можу, дуже треба дивитися конкретно по проекту, конкретно по забудовнику, але в цілому по ринку. Якщо казати про Туреччину, то наразі там можна знайти дуже гарні варіанти на вторинному ринку. І зараз це таке тренд знайти дуже гарні проекти на вторинному ринку, здати їх в оренду і декілька років получати гарний орендний дохід.
До речі, скажіть, Анна, будь ласка, на який відсоток можна розраховувати при такому сценарії? Ну, приблизно.
Навіть можу сказати не приблизно, ми також є управляюча компанія, і всі квартири, які проходять скрізь нас, купуються через нас, то ми можемо брати в управління і здавати їх в оренду. І наразі десь можна розраховувати на 6-8% по року на дохідність.
Угу. Ну, це в твердій валюті, так?
Так, це буде в доларах або в євро, в чому ми фіксуємо договір купівлі-продажу. Наразі в Туреччині більш за все фіксують в євро.
Угу.
Інша справа – це Північний Кіпр. Це цікава математична історія, тому що там дуже багато ще інфраструктурних проєктів, які будуються. От тільки сьогодні я читала новини, що Турецька Республіка затвердила бюджет на цей рік по інвестиціям в Північний Кіпр. І там щось 25 мільярдів лір. І тому це дуже цікаво, тому що багато що не забудовано, багатий такий великий потенціал росту і дуже великі градостроїтельні плани. Вони будують наразі водопровід вже побудований з Туреччини до Північного Кіпру. Вони побудували під водою електричний кабель, і Північний Кіпр забезпечується і водою, і електроенергією з Турції. На Південному Кіпрі це все дуже велика проблема. Наприклад, з водою Південний Кіпр займаються опрісненням води, і це дає переваги Північному Кіпру. Але ціни на Південному Кіпрі в 3-4 рази вищі, ніж в Північному. І це якраз і є потенціал. Бо Південний Кіпр – це розвинена туристична локація, це Євросоюз, і це дає свої важелі. Північний Кіпр – це локація розвиваючася тільки, але там все нове, там дуже гарні проекти по своєму зовнішньому вигляду. Там цікаво відрізняється проєктування навіть від Туреччини. Там дуже багато місць, де норми будівельні дуже жорсткі. І це дуже гарно для клієнта, тому що, наприклад, якщо ви купуєте земельну ділянку 10 гектарів, ви можете побудувати тільки на 4-6 гектарах, а іншу територію ви повинні забудувати інфраструктурою, тобі ж басейнами, парками, майданчиками ігровими і таке інше. Тому це на Північному Кіпрі дуже такі великі проекти з гарною інфраструктурою, з невисокою застройкою в етажах, в поверхах, і це дуже для клієнта создає такий luxury обстановку. Тому на Північному Кіпрі дуже гарно інвестувати довгостроково, тобі ж інвестувати на старті будівництва, чекати, поки воно завершиться, здавати 3-5 років, потім продавати. Тому що в короткостроковому періоді ще не встигнуть достроїти цю інфраструктуру всю, яку зараз там, і вони будують медицинський туризм, дуже такі проекти масштабні, клінічні. І будують вони маріну для заходу круїзних лайнерів. Ну, дуже багато таких цікавих інфраструктурних проєктів, які ми знаємо, і ми знаємо, що все, що буде навкруги, буде рости в ціні. Але це не буде за рік. Тут треба закладати десь 3-5 років на цю інвестицію. І тоді ви зможете вирости дуже гарно в ікси, так скажемо.
Угу.
І ще, по-друге, Північний Кіпр, він розташований на перехресті Європи, Африки і Азії. Торгівельні путі дуже гарно там сходяться, так скажемо. І тому там дуже люблять відпочивати європейці з одного боку, а з другого боку східні країни. Саудівська Аравія, Оман і все це інше. Чому? Тому що там дозволено казино. Це мусульманська країна з одної сторони, з другої сторони дуже светська, і вони там грають в казино. І от таке поєднання дає Північному Кіпру дуже такі цікаві важелі інвестиційні. І третій фокус наш – це Балі. Оце якраз класична історія купівлі на старту і перепродажу до кінця будівництва. Тому що зараз Балі в тренді, і з Кожен блогер вважає розказати про якийсь балійський вайб і як треба мати якусь нерухомість на Балі. Тому дуже активно зростають ціни, і навіть ми не встигаємо бронювати якісь об'єкти, і вони вже стають дорожчими. Вчора ще ми бронь ставили, усну бронь по одній ціні, сьогодні приходимо, ні, вибачте, в нас вже піднялась ціна. Оце гарна історія купити і швидко перепродати. Бо ринок дуже швидко зростає, і я розумію, бо давно вже на цьому ринку, що це якась кінцева історія. Дуже багато нових забудовників, дуже багато будівництва, і буде той якийсь поріг, коли пропозиція буде більша, ніж побажання клієнтів. Наразі ще воно дуже летить, і можна встигнути гарно заробити.
Угу. Так, зрозуміло.
Це ось такий класичний от, три фокуси, які зараз є на ринку. І Іспанія – це завжди в нас є попит у клієнтів. Дуже багато клієнтів розглядають для себе, бо це Європа, стара Європа, це все зрозуміло. Математики там, чесно кажу вам, не дуже є, але хто хоче для себе, теж часто розглядають таку історію.
Зрозуміло, дякую. Ну, давайте підведемо трошки підсумки такого нашого маленького блоку, який ми тільки що підсумували. Перше, якщо ви хочете чи дивитесь в напрямок закордонної нерухомості, то перше питання, навіщо це вам потрібно? І тут можна поділити перше, це, наприклад, для себе, там це може бути дача, будинок у моря, там, чи запасний аеродром, про всяк випадок, чи переїзд. Тобто тут багато рішень. І це одні країни, наприклад, та ж Іспанія чи інші, які підходять для цього. Вам потрібно, ну, звісно, поговорити з експертами, тому рекомендую саме з компанією Hayat Estate, за нею поговорити про це, вибрати для себе саме ту країну, яка вам підійде. Ще моя рекомендація – поїхати в цю країну і пожити там деякий час, щоб ви розуміли, чи підходить вам ця країна чи ні.
А ще я б хотіла зауважити, і дуже важливо, яке документальне оформлення знаходження в цій країні.
Тому для себе це дуже таке важлива історія.
Бо різні країни дуже по-різному відносяться до проживання в цій країні іноземців. І це важливо. В деяких країнах, купуючи нерухомість, ви можете легалізуватися, в деяких країнах ні. І це теж коли ви розглядаєте нерухомість для себе, це дуже такий дуже важливий важіль також.
Так. А друга історія – це коли ви хочете інвестувати. Так, то тут є декілька варіантів. Тут є варіант і Україна, до речі, теж Я за диверсифікацію, тобто я все одно, це тема, мабуть, окремого ефіру і, мабуть, не з Ані, а з кимось іншим, але я вірю в те, що в Україні нерухомість буде зростати. Мій прогноз після завершення бойових дій і, ну, далі будемо дивитися, що буде, це 30%, тому я в це вірю, і на те є декілька причин, що це дасть можливість теж заробити. Але все ж таки для диверсифікації, для збереження твердої валюти інвестори дивляться в тому рахунку за кордон, щоб вибрати країну, яка їм підходить більш. І в цьому випадку я все ж таки теж рекомендую поспілкуватися з експертом і для себе вирішити, яка країна вам підходить, в якої країні ви зможете, ну, по-перше, тут ще є питання, як перевести гроші, це теж питання, яке потрібно вирішити. Легально, як все оформити, потрібна буде допомога місцевого адвоката, юриста, вивчити документи. До речі, ми підготували для вас 25 питань, які потрібно задати забудовнику перед тим, як купувати нерухомість за кордоном. Також я додатково ще зробив таку ж саму історію для тих, хто хоче в Україні. Тому, якщо ви бажаєте, напишіть, будь ласка, під цим ефіром в коментарях 25, і я вам з задоволенням в особистому повідомленні відправлю ці два гайда, де є питання, які потрібно обов'язково задавати забудовникам перед тим, як підписувати договори та перераховувати гроші. Думаю, це буде для вас корисно. Також, якщо у вас є бажання отримати від мене консультацію, пишіть мені в особисті, ми з вами домовимось. У мене є досвід. По-перше, я дуже люблю Кіпр. От ви багато <laughs> казали про Кіпр. У мене є досвід 17 років співпрацювання з Кіпром, це Південний Кіпр, і 7 років з Північним Кіпром. Тобто я дуже класно розуміюсь на цьому, знаю, як це працює, тому тут може бути корисним. Також є досвід консультування саме з інвестицій у нерухомість в Україні 22 роки, тому теж можете звертатись. Ну і дійсно, саме головне питання, що перед тим, як щось купувати, поговоріть з експертами. Ви збережете собі і гроші, і час, і нерви, і все інше, бо саме тільки експерт, який покаже вам, які є можливості і які є погрози, тобто де ви можете втратити, де можете, там, не розуміючи місцевого законодавства, ну, вийти кудись не туди, куди потрібно, вибрати не того забудовника, втратити гроші. Ну, навіщо це потрібно? Поспілкуйтесь з експертом.